Привіт, друзі! Мене звати Чепик Оксана і ви на моєму каналі. Не забудь підписатися, поставити лайк і приємного перегляду. Зараз їдемо по парку В Д Н Х. Е, наскільки класний парк, якщо чесно, я вже тут дуже-дуже давно не була. Ми орендували велосипеди. Коштує за годину двісті гривень. У мене такий, знаєте, дівочий, такий класний е, велосипед, трішечки мене трясе, е, тому що тут е, ну, супер крута дорога, але локація класна. І знаєте, відчуваєш, нібито ти не в Києві, а десь у лісі. Ну, в принципі, ти і є у лісі, але такий запах, чисте повітря. На вулиці дуже-дуже-дуже жарко, градусів, мабуть, тридцять, якщо не більше. А тут так, такий сутінок. Правильно я сказала? Сутінок? Правда, тут треба бути дуже обережним, тут машини ще їздять. І все так будовується, розбудовується. Для дітей багато різних локацій. Класно, тому я рекомендую, якщо в тебе є настрій, час приїхати на В Д Н Х і, звичайно, взяти в оренду велосипеди і ось так класно провести час з близькими або своїми коханими. А-а-а! Доброго ранку, мої любі. Ну що, я майже все розклала в квартирі. Це стільки займає часу, сил та енергії, що це просто капець. Ці переїзди, вони настільки складні і виснажливі, але цей час я собі даю для того, щоб трішки відновитися, тому що звикнути треба до нової локації, треба все перелаштувати, там речі перекласти. Розумієш, коли ти звикаєш до одного простору, потім ти переїжджаєш в інший простір, і, звичайно, це дуже-дуже сильно виснажливо. Я майже все зробила, залишилось там тільки таке по дрібничкам. І хочу сьогодні з вами разом зібратися на роботу, розказати про свої засоби, якими я користуюся, і, звичайно, показати свою щоденну рутину. Тож, починаємо ми з вмивання. На мені взагалі немає жодної косметики. Я ж нещодавно була у косметолога, я скажу, що мені дуже-дуже сильно подобається результат після полінуклеотидів. Це була тільки перша процедура, але я вже бачу, це крутий результат. Реально. Ось тут у мене такі плями, плями постакне, які просто не сходять роками, і їх тільки стає більше і більше, тому що висипання, вони, в принципі, більш-менш регульовані. Вони завжди є на моєму обличчі. Але все ж таки ці запальні елементи треба їх прибрати, і зараз я над цим працюю. Я хочу сказати, що я завжди працювала над своїм обличчям, але мені це не вдавалося, тому що пілінги вони буквально на якийсь термін часу, і все воно, все, все одно воно оновлюється, і все одно є ці плями. Тому будемо дивитися на результат. Я завжди сплю з косичкою. Я останнім часом завжди сплю з косичкою, тому що я помітила класний такий результат на моєму волосі, що зранку я коли прокидаюсь, у мене немає тієї капни. Знаєте, коли я дуже погано їх вичісую, тим паче у мене волосся сухе, біляве, і за ним треба ще більше догляду. Тому я завжди косичку, і все у мене окей. Зранку, бачите, можна було б ходити ще один день, але все ж таки коріння, коріння дуже швидко брудниться. Ну що, починаємо мій догляд, і ми, звичайно, починаємо з вмивання. Вмиваюсь я звичайним е, таким гелем. Е, я скажу, що про нього багато чого чула поганого, у кожного своя думка. Ось такий біодерма. Біодерма, він вже закінчується, і я куплю його іще, тому що це просто засіб, який змиває бруд на обличчі, і більше він нічого не робить. Для того, щоб щось працювало на шкірі, це потрібно вже крема. І на кремах, я думаю, що точно не треба економити. І так, вмиваюсь. Так, вмилася гелем, і після цього, так, вибачте, у мене тут щось якось так провидняється, я буду наносити свою улюблену маску, також вона від Біодерма, ось так вона виглядає. Просто вона заспокоює шкіру і трішки робить її м'якіше, блискучіше. Ні, ніяких таких супер <laughs> класного результату ви точно не побачите, але зволоження так. Буду наносити, я так не шкодую. Наношу десять хвилин. Коли нанесла, тоді я зубки чищу, там роблю свої справи, і маска моя працює ось так.
Ну, а поки маска працює, я вам розкажу, чим я буду займатися. Буду пити каву і хочу почитати ось цю книжку «Думай і багатій». Тут є ще практичний е, посібник, тобто будемо робити ще практики і збагачуватись, друзі.
Зараз, звичайно, як ви бачите, у мене волого волосся, прийняла душ, і після цього а, я наношу свій ес пе еф, я його наношу щодня. Ось цей ес пе еф я наношу кожного ранку, він дуже гарно зволожує шкіру. В принципі, я після того, як вмилася, не наношу ніякого тоніку. Нормально у мене, в принципі, шкіра, я скажу, що без, без тоніку. І ось цей крем гарно зволожує, заспокоює шкіру. Він вже майже закінчується. Треба його оновити. Круто працює, на нього гарно лягає тон.
Я чула від багатьох косметологів, що крем з ес пі еф треба оновлювати кожні дві години, але в звичайному нормальному житті це просто неможливо, тому що я зранку нафарбувалася, у мене тон, пудра і, звичайно, яке оновлення. А якщо я на пляжі десь засмагаю, то, звичайно, тільки з ес пі еф. Взагалі не ненавиджу засмагати. Для мене це якось такий пасивний відпочинок. Я більше люблю активний відпочинок, і засмага мені не подобається, як вона виглядає. Це, по-перше. По-друге, це дуже-дуже дуже сильно шкідливо. На волосся наношу ось такий крем, який також зволожує волосся, і плюс він допомагає трішечки швидше, щоб волосся висохнуло, і, звичайно, термозахист. Ось такий від Kerastase. Мазую. І тільки на кінці, тільки на кінці. Він гарно пахне, так класно. Волосся цілий день пахне. Отак нанесла і потім висушила волосся. По рекомендаціям його треба наносити тільки на вологе волосся. Так, ну що, голову посушила, будемо разом збиратися далі. Зараз нанесла тон і зараз наношу пудру. Після тону завжди закріплюю пудри. У мене пудра від Bourjois, найзвичайніша, я її використовую вже дуже давно. Це у мене перший відтінок, найсвітліший. І я її наношу, мені подобається, як вона, в принципі, лягає за свої кошти. Дуже-дуже крута, тому рекомендую вам. Ось така палетка від Catrice. Ну, дуже пігментована, коштує копійки, я її обожнюю, ну, ви бачите самі, тому що вже ось ці мої улюблені три кольори, які я використовую кожного дня. Я змішую перші двадцять кольори, я, до речі, показувала це в своєму інстаграмі, і наношу ось цю е, складку, яка стає трішки виразніше. Наступний крок: беру свій улюблений хайлайтер від Dior. У мене ось таких е, кольорах. Це у мене відтіночок нуль нуль чотири Rose Gold. Між собою ось так раз, раз, раз. Мені дуже подобається, як він сяє. Кожного дня його наношу. Я знаю, що в Dior є ще такі більш темніші відтіночки. Також наношу ось тут під, під брівку і ось так розтягую до скули. У Dior є трішки темніші кольори, там коричневі, але вони підходять більш дівчаткам ем, темніше, тому що я ж світленька, звичайно, і для білявок, для дівчаток з білявою шкірою краще всього підходить світлий відтінок хайлайтеру. Я знаю, що хтось не полюбляє, а я люблю сяяти. Наступний крок – це у мене рум'яна від Kiko нуль першому відтіночку.
Вони не дуже сильно пігментовані. В принципі, на кожен день те, що і треба. Наношу тут на щічку ось так і все підвожу на гору, щоб був такий ліфтинг-ефект. Я зараз не використовую чорні туші, а використовую ось таку м- бургунді. Бургунді туш мені подобається, вона термо, тобто змивається теплою водою. Раніше я без макіяжу взагалі ніколи не виходила, а зараз, в принципі, мені достатньо нанести крем, і я можу спокійно виходити на вулицю. Але, звичайно, не на роботу, тому що на роботі потрібно мати завжди гарний свіжий вигляд. Але я розумію, чому я не виходила без макіяжу, тому що я просто була в собі не впевнена. Наступний крок, майже завершальний, це у мене ось такий блиск від Kiko. В двадцять сьомому відтіночку, я його нещодавно купила, не можу сказати, що мені він дуже сильно подобається, тому що тут дуже-дуже сильно е- багато блискіток, і мені це не дуже подобається. Наношу пальчиком, так мені багато зручніше. Останні штрихи — це у нас будуть прикраси. У мене ось такі в сріблі прикраси. Я рахую, що така база. На жаль, це не Van Cleef, це просто срібло, але дуже би хотілося. На шию одягну такого ведмедика. Ще обов'язково одягну свій годинник. Я купляла його Парфуа дуже-дуже багато років тому назад. Декілька разів вже міняла батарейку, мені подобається, як вони виглядають на руці. Дуже ніжно, витончено і під все. Головне, що це практична річ.
За десять років свого життя я бачу вперше, коли працює цей фонтан на ВДНХ. Вперше, друзі, я вам кажу, це так неймовірно красиво, зараз вам покажу. Дуже-дуже сильно освіжає. Всі фотографуються, мабуть, нещодавно тільки його включили. Хто, можливо, тут просто проживав, він бачив, але я живу тепер біля парку. І при будь-якій нагоді я буду йти сюди, щоб помилуватися цією красою. Приїхала в Республіку, дещо собі прикупила в MANGO. Завтра вдома вже буде розпаковка, тому що дуже втомилася. І наразі в пошуках білої звичайної футболки. Але мені не подобається якість цих футболок і ось цей комірець, тому що дуже багато футболок, вони такі дуже з тонкої тканини тут виготовлені, і вони виглядають після першого прання просто жахливо. Тому треба, щоб така була стієчка, але це, це ще той квест, таку знайти футболку. Е, тому зараз в пошуках і, звичайно, завтра вам покажу, що я собі придбала.
Всім привіт! Ну що, покажу вам свої обновочки, які я вчора собі придбала. Е, не тільки в MANGO, я ще зайшла в Zara і потім в Zara собі дещо купила, але зараз все вам розкажу, покажу. Е, ходила вчора, шукала собі якісь сандалі або тапки. Е, купила собі тапки, зараз вам покажу, як вони виглядають. Ось такі вони. Це від MANGO. В принципі, на сезон, я думаю, що мені підійдуть. Колір гарний, коричневий під будь-що. Далі в MANGO собі ще взяла ось такі бежеві штани. Я їх покажу вам на собі. І, звичайно, білу футболку. Чесно, це був квест ще купити білу футболку, тому що зараз залишилось дуже мало розмірів. Це М-ка, С-ка або S-ка, знаєте, вона така гігантська, просто гіганчелла, я би так би навіть сказала, тому що всі маленькі розміри вже розібрали. І я думаю, слухай, а чому б мені не зайти в Zara Kids і подивитися там, можливо, там буде футболка класна, якісна і ще плюс-мінус за ціною, тому що біла футболка, я помітила так, я куплю е, собі футболку, і вона навіть сезону не відноситься, вона там десь жовтіє, десь там якась пляма, і тобто я дуже часто треба змінювати, е, і навіщо на неї витрачати великі кошти, якщо ця річ... Е, Ну, немає сенсу на неї витрачати багато грошей. Тому я собі зайшла в Зарі, взяла ось таку білу, класну футболку з таким, подивіться, гарнющим комірцем, як потрібно. Він такий буде стійкий, гарно сидить на горлі, на шиї. І тут написано, написано Віка вісім дев'ять, але байдуже, що там написано, головне, що вона класно сиділа. Зараз показую весь свій образ. Одягнула футболку, прикраси. У мене сьогодні все в золоті. І зараз взуваю е, свої тапочки.
А, та-та-та-та, та-та-та-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та, все, все, все. Та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та. Все, да.
Закидуєш. Раз, два, три.
Та-та-та.
І.
І
Тара-та-та-та-та-та-та-та-та, тара-та-та-та-та, тара-та-та-та.
Назад. І на мене.
Так, друзі, ну що, ми вже перевдягнулися. <laughs> І ще один третій партнер перевдягається, буде Стів.
А, Стів. Стів зараз проходить своє перевтілення, він просто вилазить з Майнкрафту і переноситься сюди.
Так. І буде у нас реально крута, нереальна гра. Подивіться, там вже у нас діти, друзі, тому ми зараз будемо йти працювати і грати.
Діти, це не діти. Привіт!
А!
Мої любі, сьогодні приїхала на Варшавський. Сьогодні буду здавати ключики від своєї квартири. Я тут прожила вісім прекрасних місяців, чудові такі, знаєте, теплі спогади про цей район, про цю квартиру. Маю надію, що сьогодні я завершу це питання, закрию і буду рухатись далі, тому що це трішки мене турбувало. Я хочу вам сказати, що до цього району він знаходиться на Виноградарі. Єдиний мінус, якщо в тебе немає автомобіля, то це сюди добиратися ну дуже-дуже складно і важко, тому що в час пік, е- ну, півгодини від метро це точно треба їхати, і це далеко. Хоча тут такий мегаполіс, тут молодіжний такий район, тут е- класний там ретровіль, там де все є, і можна там кіно подивитися, і одяг собі придбати. В принципі, район, мабуть, я поставлю йому сім із десяти, тому що тут просто немає метро, і це дуже сильно обтяжує і займає багато часу, якщо в тебе робота десь там в центрі, і в тебе немає автомобіля. А якщо є автомобіль, в принципі, питань ніяких немає, тоді це вже десять з десяти. Буду пити каву і, звичайно, завершити всі свої справи. Вам дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Цілую вас, обіймаю і вже в наступному відео зустрінемось. Па-па!